Всім привіт, з вами denlockua, і сьогодні поговоримо про новини в світі PUBG. По-перше, розберемось, що на нас чекає в завтрашньому патчі 28.2 та про які плани на 24 рік розповіли розробники з вчорашнього відео. І так, розклад карт на найближчий місяць. Ротації за участю Дестона матимуть 20% ймовірності для кожної карти. Для першого та третього тижнів кожна з фіксованих і улюблених карт, це перші 4, матимуть по 22% ймовірності, а інші карти 11%. До сьомого дня народження PUBG Ерангель перетвориться на місце грандіозного святкування. Школа набуде святкового виду, на її локації з'являться торговельні автомати, які раніше ми зустрічали на Мірамарі. Шанс вибити 7 енергетиків становить 7%. На початковому острові кожної карти будуть розкидані кекси, які можна кидати, і коробки з подарунками-сюрпризами. Рекламні щити сьомої річниці з'являться на Ерангелі, Мірамарі, Санку, Вікенді та Рондо. Та також можна буде знайти купу інших предметів і прикрас до сьомої річниці. В аркадний режим додадуть лабораторію зброї, де гравці зможуть тестувати ребаланс зброї та залишати свої відгуки. Період опитування з 13 березня по 4 квітня. Очки аркейд не надаються за ці ігрові сесії. Система повернення. Було прибрано з карти Вікенді та Tego так званий гулаг та змінено на звичайну систему синіх чіпів. Давно говорили про це та тільки зробили. Прибрали тактичні пояси в грі. Їх місткість помістили на персонажа. Змін ви не відчуєте, але в грі стало на предмет менше. За всі скіни та відбитки скінів буде компенсація, перелік на екрані. Зробили нарешті нормальну механіку при надяганні костюму Єті. Під час одягання костюма ваш наявний верхній одяг буде сховано, а не впаде на землю. Тепер хоч не будемо голі, коли захочемо зняти або передати комусь костюм. Це круто. До майстерності зброї додали 7 нових. Нарешті можна буде глянути урон з всіх видів гранат, міномета та панзера після матчу та чекнути статистику по ним на аккаунті. Також через 2 тижні планують додати пару нових скінів із серії «Цукрова лихоманка Саллі», новий танець з піснею та відкриється персональний магазин знижок. Буде доступно з 27 березня. Це, на жаль, все, що стосується патчу 28.2. Тепер перейдемо до дорожньої карти на 24 рік. Розробники обіцяють нам вдосконалення геймплею і хочуть зробити його більш яскравим. Представили концепт механіки знищування середовища карти, ось що говорять самі розробники.
Надаючи гравцям можливість стратегічно знищувати частини будівель, ми відкриваємо для них можливість прокладати нові маршрути нападу або будувати захисні бар'єри. Ця функція має намір вийти за рамки простого знищення навколишнього середовища, додавши в гру збагачений рівень стратегії та тактики. Очікується, що такі елементи руйнування додадуть грі динамізму та створять непередбачувані ситуації. Наразі тривають обговорення цієї функції, але сказали, що планують представити деякі з них у майбутньому квітневому оновленні з постійними вдосконаленнями та розширеннями. Ну що ж, побачимо, повинно бути цікаво. Розповіли, що планують створювати на регулярній основі кастомізацію наявних локацій відповідно до сезону чи подій, подібно до сьомої річниці PUBG в школі Ерангеля, яку ми побачимо вже завтра. Буде представлено нову ігрову систему. У звичайному режимі королівської битви ваша команда зможе змагатися з іншою командою. Ця система дозволить вибіркову участь, дозволяючи лише тим командам, які бажають брати участь. Очки будуть нараховуватися за вбивства та рейтинг. В кінці матчу, яка з команд заробила найбільше очок, отримає винагороду. Також будуть нагороди за серії перемог. Нова колаба. Макларен в 22-му, Астон Мартін в 23-му, а що ж в 24-му? Хоч розробники не розкрили бренд, але всі, хто бачили ці скріни, вже 100% здогадались. Сказали тільки, що це буде колаборація з двома автомобільними брендами. Та показали три картинки. Я трішки покопався та знайшов, що це будуть за тачки. До вашої уваги, перша — це Lamborghini Countach LP 804. Друга — це, звичайно, Урус, тяжко було це не помітити. Та третім показали який скін на мототранспорт. Але який? В мобільному PUBG вже давно зробили колаборацію з Lamborghini та Ducati. Два бренда були представлені в мобільній версії PUBG та являються брендами холдинга Audi. Отже, схоже, що скін на мото буде від Ducati, і більш за все по обрисам показаної картинки це буде ось цей Ducati Panigale V4 Battista. Але це не точно. Також розробники працюють над додатковими функціями, більш реалістичні візуальні ефекти та можливість кастомізації. Але нагадаємо, що в грі вже існують функції зміни кольору, супортів, фарби автомобіля та порогів. Прогресивна система скінів зброї. Затронули і цю тему також. Якщо коротко, то пообіцяли зменшити інтервали виходу таких скінів та розповіли, що в 24-му планується ще один івент «Чорний ринок», а також додадуть до всіх прогресивних скінів ефекти хрома та ефекти вбивства, щоб підкреслити унікальність такої зброї. Система ММР – рейтинг підбору матчів. У 24-му році основна мета – внести численні зміни, щоб сприяти збалансованішому середовищу пошуку партнерів.
Хоча різні фактори сприяють пошуку партнерів, наприклад, стабільність з'єднання, тривалість черги, рівень навичок і регіон доступу. Буде надано пріоритет стабільному та приємному досвіду, об'єднають гравців однакового рівня навичок. Покращення ботів. В планах просувати ботів в звичайному режимі королівської битви. Зараз боти легко впізнаються і ведуть себе, м'яко кажучи, не дуже в бою, що погано впливає на занурення в гру. Ціль зробити так, щоб боти могли створювати цікаві бойові ситуації, а не були просто м'ясом на полі бою. Тому зараз активно проводять дослідження в області штучного інтелекту, щоб покращити їх моделі поведінки і зробити їх більш схожими на типового гравця. Уявіть, що боти кидають димові гранати, щоб відродити товаришів за командою, чи пригинаються і рухаються змійкою, як живі гравці. Але не кваптесь з висновками, що вони будуть занадто важкими в бою. Розробники пообіцяли, що покращення будуть поступові та вони не планують вставляти палки в колеса гравцям, які ще не вміють грати. Тепер щодо рейтингу. До пулу рейтингових карт у квітні приєднається Рондо та додадуть низку предметів, щоб урізноманітнити рейтингові та кіберспортивні сцени. До еспорт ця карта потрапить у другій половині року. Планується поєднати гру, яку ми дивимось, з грою, в яку граємо, для більшої динаміки. Нагороди. Щоб зробити рейтингову гру привабливішою, з'являться нові багаторівневі нагороди та ексклюзивні нагороди, які можна отримати виключно через рейтингову гру. Також не забули і про гравців нижчих рівнів кваліфікації. Плануються нагороди за непреривну гру. Буде суттєво змінена логіка нарахування очок рангу або RP, щоб точніше відображати навички та ще більше підняти престиж рангового режиму. Вбивства будуть більш впливати на розрахунок RP, ніж раніше. Це посилить конкуренцію між гравцями з однаковими навичками. Ці зміни стануть доступні вже в квітні у пробному режимі, щоб отримати відгуки. Основні оновлення контенту, крім логіки RP, заплановано до офіційного релізу на червень. Клани. Протягом 2024 року планується багато нового контенту. Зараз готується два великих оновлення, які покращать взаємодію та спільну гру гравців. Додадуть ексклюзивні кланові місії. Буде два типи цілей – колективні та індивідуальні. Вони додадуть веселощів у діяльність клану плюс нагороди. Також планують показати досягнення клану іншим гравцям. Створять клановий обмін, який видає нагороди залежно від активності кланів. Чим більше ваш клан вкладається, тим більше особливих нагород ви отримаєте, наприклад, ексклюзивні жетони. І це далеко не все, що планується в кланах. Якщо 23-й був роком, коли представили клани, то 24-й стане роком, коли їх зроблять набагато цікавішими. І так, Unreal Engine 5 в 24-му році розробники планують перенести гру на 5-й Unreal, щоб досягти найвищої якості візуального оновлення від персонажів та транспорту до зброї та ігрових світів. Але пообіцяли, що збережуть культовий стиль PUBG та основний хід гри і зроблять все, щоб гра проіснувала довгі роки. Та наостанок невелика пасхалка на завтрашній івент від продюсера PUBG, і ось як вона звучить. Будь ласка, знайдіть мене, Техюн Кіма, на Ерангелі, щоб активувати коди. Моя порада. Дивіться у небо. Ну що ж, дякую, що подивились цей випуск. Надіюсь, він був для вас інформативним та цікавим. Дякую, що з нами, та бережіть себе.